Музика, що торкається серця. Саме так називає українську естраду минулого сторіччя американський репер і тому перетворює вінтажні українські треки на сучасні хіти.
Мені особисто хочеться подякувати музикантові за те, що він популяризує українську музику, зокрема і серед українців. Через те, що Росія пригнічувала все українське, нашій естраді було непросто пробитися до слухача.
Це точно. Я і сама зараз залюбки відкриваю наші музичні перлини, і, зокрема, у реп-обробці музиканта Коло. Про нього та підтримку України наш наступний сюжет.
OG told me I'm the one, and that's the truth to me. Some youngin' argued he got next, but he a fluke to me.
Творчість репера Коло шириться сторінками пересічних українців та зірок вітчизняного шоу-бізнесу на кшталт Віри Брежнєвої і Наді Дорофеєвої. Харизматичний американець нігерійського походження зачарував інтернет своїми реміксами на легендарні українські шлягери 70-х «Червону руту» та «Хлопців-плотогонів». Блогер вивів нашу естрадну музику у тренди серед користувачів соціальних мереж.
Дальню путь рушають хлопці плотогони.
Дальню путь рушають хлопці плотоги. Дальню путь рушають хлопці плотоги. Дальню путь рушають хлопці плотоги.
В українській музиці стільки душі, вона така щира, особлива ось ця. Назвемо її сучасна фолк-музика. Композиції налічують багато гармоній, незвичайних музичних текстур, голосів. Ба більше, ця музика ще й така зворушлива. Я слухаю тільки ті композиції, які торкаються моєї душі. Тож українське віднедавна в моєму топі.
За основу свого цифрового контенту співак бере ремікси хітів з усього світу. Репер вважає, музика визначає, об'єднує та утотожнює кожну націю. Такий нетривіальний підхід і зробив Коло зіркою соціальних мереж.
Коли мій канал почав набирати обертів, до мене все частіше почали звертатися громадяни різних країн з проханнями зробити ремікси на музику їхнього краю. Не забарилися українці. Мені було цікаво зазирнути у цю площину. Тож я надовго засів у YouTube у пошуку легендарних вінтажних пісень вашої країни. Мені були потрібні композиції ікони. І, здається, я не помилився з вибором.
Come on.
Коло зізнається, українці дедалі частіше надсилають йому на пошту та у приватні повідомлення приклади шлягерів минулого століття, котрі репер на західний манер називає вінтажем.
Накидав тобі лайків на всі пости з українською піснею. Щасти!
Слава Україні!
Брате, це круто. Робимо більше бітів з українською музикою. Щоразу, коли я роблю щось про Україну, мій допис набирає дуже багато переглядів. Я вдячний за те, що моя творчість отримує багато позитивної підтримки. Мене просять зробити більше нових реміксів. Я навіть написав вірші на музику з «Червоної рути» Володимира Івасюка. Композиція «6 років» є однією з топових на Spotify. Я просто в захваті від того, яка ви надихаюча творча нація.
Репер з повагою ставиться до обраних композицій для своїх реміксів. Мовляв, кожна пісня – це частина культурного та національного надбання, тож не варто заради забавки паплюжити інструменти мови почуттів. Ставлення до музики як до духовних цінностей поділяє й багатотисячна аудиторія блогера. Для багатьох його фанів це ще й можливість відкрити для себе щось нове у різнобарвному світі ритмів та мелодій інших країн. Проте з Україною сам співак познайомився не через пісні, а дещо в інший спосіб.
Як запеклому футбольному фанатові, мені, безперечно, було знайоме ім'я Андрія Шевченка. Він легенда моєї улюбленої спортивної гри та відомий філантроп. Я обізнаний щодо страшних подій, які розгорнулися на території України. Українці – чудові люди. Мені хотілося б ближче познайомитися з вашою країною. Сподіваюся, матиму честь разом з вами відзначити вашу перемогу.
Сьогодні музика України в усьому її різноголоссі лунає далеко за межами держави. Іноземців вабить її мелодійність. Українські композиції наспівують всюди, вони не потребують перекладу, адже написані серцем, талантом та відданістю музичним традиціям рідного краю.